Це сталося так. Хопа, ми подивилися на камерах останню хвилину роботи цеха. Були ті, які вижили, хоча ми зрозуміли, що вони не могли вижити. У дівчинки задзвонив телефон, і вона відійшла від свого машиноцентру буквально на, там, на п'ять метрів. Це врятувало її життя. У нас є четверо тяжких. Одна дівчина, навіть її ввели в медикаментозну кому, до них нікого не пускають і поки що інформацію не дають, бо вони дуже тяжкі. Людям морально дуже важко, от дуже важко. Ми вчора збиралися, ми вчора обіймалися, плакали. Ми згадували тих, кого з нами нема, але тих, хто залишився тут назавжди, і ми вирішили, що заради пам'яті тих людей ми будемо відроджати друкарню. І ми це зробимо, ми як птиця Фенікс з пеплу.